Привіт, кисляви! Сьогодні ми поговоримо про Санджі, а саме про його вчинок в Тоттленді, коли він зрадив команду. Розберемо його план, про що він думав, на що сподівався і чому він чекав на Зоро. Погнали! Чи хороший план Санджі? Не буду тягнути кота за тамаго і скажу швидко. План Санджі ідеальний. Але давайте розберемо його по пунктам, бо дуже багато було не помічено. Але передусім, тримайте в голові. У Санджі не стратегічний склад розуму, а тактичний. Він приймає рішення тут і зараз, виходячи з тієї інформації, якою він володіє. І завдяки цьому він може приймати максимально хороші рішення для команди тут і зараз. Зустріч з Капоне Беком. На момент зустрічі Санджі виконує тимчасові обов'язки капітана. Він швидко приймає рішення потурбуватися про життя дітей та жінок. Про Цезаря він не турбувався, бо Цезар був вже не потрібний команді. Цезар був потрібен як туз в рукаві проти Джокера. На даний момент він тільки баласт. Тому Санджі по нього не турбується. Завдяки хакі спостережень Санджі міг повністю проаналізувати свого суперника і знати, що він набагато сильніший і сила на його стороні. На всяк випадок бере з собою Брука. Але Санджі не міг знати про здібності диявольського фрукту одного з гіршого покоління – Капоне Бека. Це його і підставляє, він потрапляє в пастку. Та навіть оточення не являється проблемою для Санджі і Брука. Але мафіозі заздалегідь захоплює Чопера та Намі, що підвищує ставки ризику. Також в гру вступає ще й зброя з Кайросекі. В руках у звичайного селянина Кайросекі – це смертельна зброя для фруктовиків, а ще й спис в руках мафіозі – занадто велика загроза для Брука та Чопера. Ставки все вище, і Санджі розуміє, що його життя – це ціна за життя трьох його друзів. Санджі доволі швидко розуміє, що його життю нічого не загрожує, на відміну від життя Намі-сан і інших його друзів. Цезаря він бере як бонус, щоб ті погоду відпустити накам без зайвих рухів. Але залишається відкрите питання, що робити з капітаном, як зробити так, щоб Луфі за ним не пішов. І тоді Санджі навмисно чи випадково утворює три червоні лінії. Лінії, котрі мусили спинити Луфі на його шляху повернення Кока. Перша червона лінія – лист для Луфі. Санджі залишає капітану листа, де пише, що пішов за спідницею. Луфі знає, що це не в перший раз, коли Санджі лишає команду заради дівчини. Так же було в Дресрозі, коли Санджі пішов з Лолою, але все одно повернувся. Але на Луфі це не спрацювало, і він пішов повертати свого кухаря, пішов на Тотленд з війною. Друга червона лінія – бій з Луфі. В моменті, коли Санджі побачив, як його капітан біжить до нього, щоб повернути, Санджі розривало дві речі. Перше, він всім серцем бажав повернутися до капітана. Друге, страх за життя капітана. Він чудово знав, що Луфі вже кинув виклик Біг Мам. Він чудово знав, що Луфі піде битись з Біг Мам. І він, скоріше за все, чудово розумів, що поки що йому це розробити рано. Так, можливо, якби не Санджі був винен в тому, що Луфі зараз в Тотленді, Кок би його підтримав, Чорна нога пішов би поруч з ним, бився пліч-опліч. Та так само, як на криші Онігашими, він без слів, коли всі вже думали, що Луфі загинув, він знав, що Луфі переможе Кайдо, він би підтримав капітана. Але тут справа інша. Ризик життя його накама на плечах Санджі. Через Санджі Луфі може загинути. Він цього собі дозволити не може. Санджі приймає рішення атакувати капітана.
Напасти та битись з ним, що мусило спрацювати так само, як спрацювало з Усопом. А саме Луфі мав би зробити такий же вибір, як зробив з Усопом – вигнати Санджі з команди. Бо якщо Усоп викликав майбутнього короля піратів на чесний поєдинок, то Санджі вдарив, як то називають, в крису, що сильніше погіршувало стан Санджі і підкреплювало його думки про те, що Луфі прийме рішення відмовитись від ідеї повертати свого кока. Але Санджі не розумів того, що вже давним-давно зрозумів Зоро. Луфі вміє читати людей і розуміє, що Санджі не хоче цієї бійки. Чорнога закликає свого капітана «Захищайся», а Луфі цього не робить. Третя червона лінія. Це вже чисто мої думки, але на мою думку, Санджі чекав і шукав Зоро. Зоро мав зробити те ж саме, що зробив Вотер Севен з Усопом. Відмовити капітана від повернення свого накама. Пригрозити капітану своєю зневагою.
Я не дозволю нікому піти за ним. Що б ти не робив, не смій ставитись до нього, як і завжди. Я не прийму його, доки він не вибачиться.
І тоді все було чудово. Санджі йде собі по своїм справам, Луфі продовжує подорож у безпеці від Біг Мам. Але Зоро ніде немає. Ніхто їх не зупиняє. Де Зоро? Думає Санджі і наносить фатальну атаку. Луфі лежить, Санджі з розірваним серцем і отриманим ляпасом від Намі іде далі. Але що б сталося, якби там все-таки був Зоро? Чи зупинив він бійку? На жаль, ні. Ми вже бачили подібний приклад, коли Зоро не втручався у бійку свого капітана та дав його побити. Саме так, в битві з Біламі. Зоро чудово зрозумів свого капітана і не став встрягати в цю бійку, не став заважати бити свого капітана. І себе також. Зоро терпів та мовчав, бо розумів думки свого капітана. Чому Луфі не дав здачу? Це тема для іншого відео, якщо цікаво, розкажу. Але ми маємо факт. Зоро розуміє Луфі краще, ніж хто б то ні було інший. Він би не зупинив бій, а якби спробував, йому б завадив сам Луфі. Тому не треба усіх ось. Був би там Зоро, він би там щось зробив Санджі. Нічого б Зоро не зробив, він би стояв і дивився. Щось сказав би дуже засуджливо. План Санджі в Тотленді найкраще, що могло тільки статись. Шкода, що стосункам Кока та капітана довелось пройти таке випробування. Але після цього кращого накама для майбутнього короля піратів знайти дуже важко. Друзі, якщо вам сподобалось відео, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть комент, що ви думаєте, що міг зробити Санджі в цьому випадку, Луфі або Зоро. Я би повів себе Зоро в цьому випадку. І не забувайте поширити це відео серед своїх друзів, котрим цікавий One Piece. Хорошого плавання, кислявий!